Гі де Мопассан "Диявол". Селянин стояв біля лікаря, перед ліжком умираючої. Стара покірно, спокійно і присвітно дивилася на обох чоловіків, прислухалася до їх розмови. Їй прийшов час помирати. Вона не опиралася, вона віджила своє, їй було 92 роки. В розчинені вікна і двері потоками вливалося липневе сонце, і полум'яне проміння його падало на руду, нерівну долівку, вибиту черевиками чотирьох селянських поколінь. Гарячий вітер доносив запах ланів, пахощі трав, хлібів і листя, спаленого південною спекою. Коники похрипли, наповнюючи село дзвінким сюрчанням, подібним до стукоту дерев'яних тріскачок, які купують на ярмарках дітям. Лікар підвищив голос, сказав: "Оноре, ви не можете залишити вашу матір саму в такому стані, вона кожної хвилини може померти". Селянин розпачливо вів своє. "Але ж мені треба зібрати хліб, бо надто вже довго він стоїть, і погода якраз добра. А що скажеш ти, мамо?" Стару жінку, незважаючи на близьку смерть, все ще мучила нормандська скнарість, і вона очима й чолом відповіла так, отсилаючи сина возити пшеницю і залишити її саму на вмирання. Та лікар розсердився, тупнув ногою. "Ви просто тварюка, чуєте? І я вам не дозволю цього зробити, чуєте? А коли вам уже так треба сьогодні йти на жнива, то розшукайте тітку Рапе, хай вам чорт, і нехай вона догляне вашу матір. Я вам так наказую, чуєте? А як не послухаєте, то я покину вас здихати, як собаку, коли ви самі захворієте, чуєте?" Селянин високий і сухорлявий, з повільними рухами, вагаючись між страхом перед лікарем і любов'ю до грошей, роздумував, вираховував, бурмотів. "Скільки ж вона візьме за догляд, ота Рапе?" Лікар закричав: "Хіба я знаю, дивлячись, на який час ви її запросите? Умовтеся з нею, хай їй чорт, але я вимагаю, щоб через годину вона вже була тут. Чуєте?" Селянин наважився. "Я піду, я піду, не гнівайтесь, пане лікарю." Лікар вийшов, гримаючи. "То знайте, знайте, стережіться, бо я не жартую, коли розсерджусь." Залишившись сам, селянин обернувся до матері і покірно сказав: "Я піду до тієї Рапе, бо він того хоче, оцей чоловік. Не турбуйся, я швидко впораюсь." І він теж пішов.
Тітка Рапе була стара прасувальниця, що доглядала мертвих і вмираючих у своєму селі і в усій окрузі. Зашивши своїх клієнтів простирадла, звідки вони не могли вже вийти, вона знову поверталася до праски, щоб прасувати білизну для живих. Вона була зморшена, як торішнє яблуко, люта, заздрісна, феноменальна скнара, напівзігнута, ніби переломана впопереку від вічного сування праскою по полотну. Казали про неї, що вона має до агонії якусь страхітливу і цинічну пристрасть. Говорила вона тільки про мертвих і про різні випадки смерті, свідком яких вона була. Вона з особливою ретельністю розповідала завжди схожі деталі, як мисливець розповідає про кожен свій постріл. Коли Оноре Бентон увійшов до неї, вона розводила синьку для комірців селянок. «Добрий вечір, тітко Рапе», – сказав він. «Ну як поживаєте?» Вона повернула до нього голову. «Та все по-старому, все по-старому. А ви як?» «О, що до мене, то все гаразд, а от з матір'ю зовсім зле». «З матір'ю?» «Так, з матір'ю. А що з нею таке?» «Та швидко вже помре». Стара вийняла з води руки, синюваті, прозорі краплини котилися по кінчиках пальців і спадали назад у ночви. З несподіваним співчуттям вона спитала: «То це вже безнадійно?» Лікар сказав, що вона не встане. Ну, то значить, це безнадійно. Оноре вагався, годилося б почати розмову здалека, перш ніж приступити до діла, але, не придумавши нічого, він зважився одразу. «Скільки б ви взяли, щоб доглядати її до смерті? Ви знаєте, я чоловік небагатий, у мене немає на що навіть найняти наймичку. Це й доконало її, мою бідну, втомлену матір. Працювала за 10 у свої 92. Тепер таких людей уже не водиться». Рапе відмовила поважно. «Є дві ціни – 40 су за день і 3 франка за ніч. З багатих. 20 су за день і 40 за ніч з інших. Ви дасте мені 20 і 40. Але селянин міркував, він добре знав свою матір. Він знав, яка вона міцна, живуча і витривала. Що б там не казав лікар, вона могла протягнути ще цілий тиждень. Він рішуче сказав: «Ні, краще ви скажіть мені одну ціну, от одну ціну за все, аж до кінця. Ми рискуємо оба, і ви, і я. Лікар каже, що вона помре дуже швидко. Коли станеться так, то краще вам, а гірше мені. А як вона протягне до завтра, або й довше, то краще мені, а гірше вам».
Сиділка здивовано поглянула на нього, ніколи ще їй не доводилось так домовлятися, доглядати агоній підрядно. Спокушена надією виграти, вона вагалася. Потім стала боятися, що її хочуть ошукати. «Я нічого не можу сказати, поки не побачу вашу матір», – відповіла вона. «Ходімо, подивитесь». Вона витерла руки і пішла за ним. Дорогою вони не говорили, вона дріботіла швидко, а він витягав свої довгі ноги, немов щоразу збирався переступити через рівчак. В полі лежали корови, знесилені спекою. Вони важко підводили голови і спроквола мукали назустріч двом подорожнім, немов би просячи свіжої трави. Підходячи додому, Оноре Бантан пробурмотів: «Може, вже й все скінчено». І несвідоме бажання, щоб так і було, почулося в тоні його голосу. Проте стара ще не вмерла. Вона лежала горілиць на своєму вбогому ліжку, склавши на бузковій ситцьовій ковдрі страшенно худі вузлуваті руки, схожих на якихось дивовижних тварин або на крабів, скарлючені ревматизмом, втомою і майже столітньою працею. Рапе пішла до ліжка і оглянула вмираючу. Вона пощупала пульс, помацала груди, прислухалась до дихання, спитала її щось, аби тільки почути, як вона говорить, ще довго дивилась на неї, а потім вийшла разом з Оноре. Думка її була готова, стара не переживе ночі. Оноре спитав: «Ну що?» Сиділка відповіла: «Та що, вона протягне ще 2 дні, а може й зо 3. Ви дасте мені 6 франків за все». Він закричав: «6 франків, 6 франків, та ви з глузду з'їхали. Та кажу ж вам, що їй зосталось жити якихось 5-6 годин, не більше». Вони довго торгувались, обоє розлючені. Та як стара уже хотіла йти, а час минав, і його хліб не збирався сам собою, він зрештою згодився. «Ну добре, нехай буде 6 франків, за все гуртом, аж до виносу тіла». Гаразд, 6 франків. Він поспішав до свого хліба, що хилився до землі під вагою достиглого на сонці зерна. Сиділка війшла до хати. Вона взяла з собою роботу, бо працювала біля вмираючих і мертвих невпинно, чи то на себе, чи то на ту родину, що за додаткову платню давала їй цю подвійну роботу. Раптом вона спитала: «Ви хоч пособорувались, тітко Бантана?» Селянка заперечливо похитала головою, і тітка Рапе, що була дуже побожна, жваво схопилась з місця. «Боже милосердний, хіба так можна? Я піду покличу пана кюре».
Вона кинулась додому священика так швидко, що хлопчаки на майдані бачили, як вона поспішає, гадали, що сталося якесь нещастя. Священик, одягши стихар, одразу ж пішов. Перед ним ішов хлопчак з хору, що дзвонив у дзвоник, попереджаючи, що Бог проходить гарячими і спокійними ланами. Чоловіки, що працювали віддалік, скидали крислаті брили, чекаючи, поки біла одежа кюре сховається за сусідньою фермою. Жінки, що в'язали снопи, випростовувались, щоб перехреститися. Злякані чорні кури перевалювались на лапках, бігли вздовж канав до якої-небудь добре знайомої їм дірки в тину, де враз і зникали. Прив'язаний на лугу лошак злякався стихаря, закрутився на своїй мотузці і почав брикатися. Попереду швидко йшов хлопчик з хору в червоному одягу. За ним священик, схиливши на бік голову в чотирикутному капелюсі. Шепотів молитву, а позаду йшла тітка Рапе, склавши руки, як у церкві, похилена, зігнута, немов припадаючи до землі. Оноре бачив здалеку, як вони приходили. «Куди це йде наш кюре?» – спитав він. Кмітливіший за нього наймит відповів: «Забожусь, що він несе причастя твоїй матері». Селянин не здивувався. Можливо, що й так, і знову взявся до роботи. Тітка Бонтан висповідалась, після відпущення гріхів причастилася, і священик пішов, залишивши обох жінок самих у душній хаті. Тоді тітка Рапе почала стежити за вмираючою, питаючи себе, як довго це протягнеться. День спадав, крізь вікна різкими подувами виривалося свіже повітря, ворушачи на стіні краєвид Епінеля, приколотий двома шпильками, маленькі занавіски на вікнах, колись білі, а тепер жовті, і засиджені мухами, немов хотіли полетіти, вирватись, вийти звідси, як душа старої. Стара лежала нерухомо з розплющеними очима і, здавалося, байдуже дожидала тої близької смерті, що десь забарилася. Її коротке дихання виривалося з легким свистом із здавленого горла. Вона щохвилини могла обірватися, і тоді на землі стане менше на одну жінку, за якою ніхто не пожалкує. На ніч повернувся Оноре, підійшов до ліжка і, побачивши, що матір ще жива, він спитав: «Ну як?» Як робив це і раніше, коли вона занедужала. Потім він відпустив Ране, нагадавши їй: «Завтра о 5-й годині, не запізнюйтесь». Вона відповіла: «Завтра о 5-й».
І справді, вона прийшла на світанку. Оноре перед тим, як вийти в поле, сів до юшки, яку сам і зварив. Сиділка спитала: "Ну як, ваша мати не померла ще?" Він відповів з хитрою усмішкою в очах: "Їй навіть стало краще", і вийшов. Охоплена тривогою, Рапе підійшла до вмираючої, яка все ще лежала в тому самому стані, пригнічена і байдужа, з розплющеними очима, згорнувшись на ковдрі скарлючені руки. Сиділка зрозуміла, що це може протягнутися і 2 дні, і 4, і цілий тиждень. Жах скнари стиснув її серце, а лютий гнів спалахнув у ній проти цього хитруна, що шукав її, і проти цієї старої, що не хотіла вмирати. Проте вона взялась до роботи, уп'явшись поглядом у зморщене обличчя тітки Бонтон. Оноре вернувся поснідати, він здався вдоволеним, майже веселим. Потім він знову пішов. Таки й справді він збере свій хліб за доброї погоди. Рапе впала в розпач. Кожна зайва хвилина здавалася їй тепер украденим у неї часом, украденим грішми. Її охопило бажання, шалене бажання вчепитися в горлянку цієї старої шкапи, цій старій ослиці, упертій тварюці, і, надавивши трохи, зупинити це швидке, коротке дихання, що крало в неї її час, її гроші. Та вона вирішила, що це небезпечно. На думку її спав новий план, і вона підійшла до ліжка. Вона спитала, чи ви бачили вже диявола? Тітка Бантон прошепотіла: "Ні". Тоді сиділка почала розповідати різні страшні історії, щоб налякати немічну душу вмираючої. За кілька хвилин перед смертю, казала вона, диявол приходить до всіх, хто вмирає. В руці у нього мітла, на голові казан, він шалено галасує, і хто бачить його, тому, значить, прийшов уже кінець. Лишається кілька хвилин. Вона перелічила всіх, до кого він приходив, диявол цього року: Жозефіна Луазель, Євлеї Ратьє, Софі Паданьо, Серафіна Гроп'є. Тітка Бантон нарешті пожвавішала, розхвилювалася, заворушила руками, намагаючись повернути голову так, щоб бачити всю кімнату. Раптом Рапе зникла. Вона взяла з шафи простирадло і закрутилася у нього. На голову наділа казан, короткі і гнучкі ніжки якого стирчали, немов роги. А в праву руку вона схопила мітлу, а вліву взяла бляшане відро і раптом підкинула його вгору, щоб воно, падаючи, забрещало.
Відро з гуркотом упало об землю. Тоді сиділка вилізла на стілець, підняла завісу, що звисала край ліжка, і стала перед старою вмираючою селянкою, розмахуючи руками, пронизливо зойкаючи з глибини казана, що ховав її обличчя, погрожуючи старій мітлою, немов ляльковий чортик. Злякана, з безумним поглядом, вмираюча зробила надлюдське зусилля, щоб встати і втекти. Вона вже підвела плечі і руки, але потім глибоко зітхнула, впала назад. То був кінець. Тоді Рапе спокійно прибрала все, мітлу поставила в куток біля шафи, простирадло поклала в шафу, казан на плиту, відро на полицю, а стілець до стіни. Потім звичним жестом вона закрила мертві широко розплющені очі, поставила на ліжко тарілку, налила туди свяченої води, вмочила гілку буксу, що була прибита над комодом, і, ставши навколішки, заходилася ретельно читати вхідні молитви, що їх завдяки своєму ремеслу знала на пам'ять. Пройшовши надвечір, Оноре застав її за молитвою і одразу підрахував, що вона виграла в нього 20 су, бо провела то тільки 3 дні і одну ніч, а це становило 5 франків, а зовсім не 6, які мав він їй заплатити. Кінець.